Проект здійснюється за підтримки Ангелів Надії.
Ви дивитеся молодіжний сезон найпозитивнішої сімейної програми «Два я, одне життя». 13 пар завітають до нас, аби перевірити, чи готові вони до справжнього сімейного життя.
Всем привет! Меня зовут Юля.
Павел.
Маша. Мене звати Люда.
Меня зовут Андрей.
У цьому їм допоможуть наші ведучі, щасливе подружжя зі стажем Кирило та Світлана Андрієви.
Від цього сезону ми очікуємо, що вся-вся молодь України, вона стане такою свідомою в підготовці до шлюбу.
Адже цього не вчать в школі, і якщо доречно, то поділитись своїм досвідом.
Дуже сподіваємося, що молодь буде відкрита і готова до діалогу, бо вони все завжди знають.
А також наша постійна психологиня Оксана Сич.
Мне интересно понаблюдать очень за взаимодействием ребят и ведущих, что же там будет происходить. Я в предвкушении от тех тем, которые будут раскрыты в этом цикле.
Отож, розпочинаємо.
І нехай кохання вам буде в нагоді.
Одного ранку, проснувшись, ти відчув метелики в животі, отак, тому що ти закохався. О, закохався.
Привіт, друзі!
Ой.
Ой, що це вже трапилося?
Я тут в своїх невеселих роздумах згадую наших з тобою друзів, любий. От Денис з Оксаною прожили разом всього рік і 6 місяців.
Ну і?
Ну і, а Паша з Ірою? Лише півроку.
А я одразу говорив, що вони не пара.
Угу. А Катя з Максимом? Навіть і до 3 років не дотягнули, любий.
Ну і до чого це все?
А до того, що правду кажуть люди, любов живе 3 роки.
Ну не знаю. Ну тоді чому ми разом вже 7 років?
От і я не знаю. Може, ми просто звикли один до одного?
Кохана моя, можливо, закоханість і недовго триває. А от справжня любов, вона вічна.
Не вислів, а пісня. А що ж нам заспівають закохані пташки, які завітали на нашу програму?
Всем привет, это моя девушка Кристина, а меня зовут Игорь.
Мы встречаемся уже почти 200 дней.
И вот мы решили разобраться, что такое любовь, что такое влюбленность. Кристина уверена, что мы уже любим друг друга, но я еще до конца не уверен, что это именно та самая любовь.
А щоб розвіяти усі сумніви, розосередимо гостей по кімнатах. Христину туди, де пахне трояндами, ваніллю та шоколадом.
Крістіна, привіт. Здравствуйте.
А Ігора просто до Кирила.
Привіт, чоловіче.
Привет.
Вітаю тебе в моїй жіночій кімнаті. Не соромся, почувай себе як вдома. Тут можна говорити все, що думаєш. Пригощайся чаєм, якщо хочеш, зефірками.
Спасибо.
Отже, ми сьогодні будемо з тобою говорити про справжнє кохання і про закоханість.
Мгм.
Як ти вважаєш, на даному етапі скільки ви зустрічаєтесь?
Ну, уже почти 7 месяцев.
Ого, ну це немало.
198 дней.
А если точно, через 2 дня 200 дней.
Ух ти, прямо дні рахуєш.
Як я рахую дні до зарплати. Ех.
Сьогодні поговоримо з тобою про закоханість. Ти зараз закохана, чи все ж таки можеш сказати, що ти кохаєш прямо аж таке ж кохання до смерті?
Но мне кажется, что сейчас уже переходит такой, более влюбленность перерастает, и кажется, что уже люблю.
Ти вже кохаєш її?
Ну, я люблю ее, да, но <clears throat> я еще не уверен до конца, что это та самая именно любовь, которая уже не влюбленность, а именно любовь. Я вот хотел бы разобраться точно, чтобы знать.
Окей, ну спробуємо разом з тобою розібратися.
Симпатизує мені наша солодка парочка. А яке перше враження склалося у психолога пані Оксани?
Ну что, удивительная пара. В ней чувствуется тревожность, легкость, волнение. А Игорь, он достаточно такой вот устойчивый. Мне очень импонирует эта пара.
Хочу звернути твою увагу на ось цей малюнок, який стоїть у мене тут на столі. Подивись, будь ласка.
Да, вижу. Роза, дерево.
Запропонуємо нашій парі на прикладі квітки та дерева знайти 5 відмінностей між коханням та закоханістю.
Що спадає на думку в першу чергу?
Корни глубже, они более устойчивые.
Цветок и дерево, если сравнить в размерах, например, тут они одинаковых размеров, а на самом деле дерево же намного больше. И чтобы повредить дереву, надо что-то очень большое и очень такое масштабное.
Угу.
А цветок, его легко и затоптать, и вырвать.
Тобто дерево схоже на справжнє кохання, воно надзвичайно міцно посаджене. А квіточка, як ти правильно помітив, її дуже легко зірвати. Тобто кохання сьогодні є закоханість, а завтра, може, як ти сказав, вітерець подув і немає. Давай далі.
На первый взгляд более привлекательная кажется роза.
Так, дійсно, квітка, вона нас вабить своїм яскравим кольором, може нам навіть настрій підняти. Ми просто як літаємо на сьомому небі, коли знаходимося поруч зі своєю коханою людиною, тримаємось за руку, дивимось в очі. Для нас вона сяє, як яскрава якась квітка, краще за всіх. А ось коли дивимось на дерево, просто, можливо, відпочиваємо душею, так?
Под деревом можно спрятаться, это укрывается тебя от каких-то бед, не знаю, а цветочек, он просто цветочек.
Ага, зрозумів. Дерево дорівнює великому коханню. Головне, щоб обранець не виявився дубом.
Ага, просто кохання. О, дуже, дуже важливий момент.
Да.
Тобто в любові справжній, так, можна якось, як ти сказав, сховатися і перебувати як в певній такій скелі, фортеці.
Мгм.
А у квітці, ну що можна? Ну просто милуватися нею, тобто таким чином.
Да.
Мне очень нравится, какие характеристики дает Игорь любви или влюбленности. То есть настолько точно подмечает он эту разницу влюбленности и любви, ну, на примере цветка и дерева. Ну, как будто бы очень какая-то глубина в нем чувствуется.
Я бы хотела обратить внимание на временность. Дерево, оно дольше растет, но сначала много надо усилий для того, чтобы оно выросло. И там поливать каждый день и все такое, но потом уже придет время, когда оно будет просто приносить плоды, и тебе уже особо так не надо будет ничего вкладывать для этого.
Угу.
А цветок, он, ну, очень такой временный.
Угу. Дійсно, так само і закоханість може минути через якийсь час, такі яскраві почуття, а кохання залишиться назавжди.
Кристина говорит, что, ну, если смотреть на примере цветка и дерева, да, что потом наступает момент, когда можно особо и не вкладываться, да, дерево и так будет приносить плоды. Это ошибочное мнение, потому что в отношения надо вкладываться всегда. И это достаточно интересный, долгий, постоянный процесс. Меняемся мы, меняется наш партнер, меняется наш взгляд на какие-то вещи. Если не вкладываться, то это можно быть одному.
І оці плоди – це є певні етапи в житті. Наприклад, у вас можуть з'явитися діти, у вас можуть з'явитися спільний будинок, у вас можуть з'явитися якась навіть спільна справа.
А ще іпотека, кредит та пару тисяч використаних підгузників. Ех, романтика!
Ви починаєте щось створювати для цього світу, і цим можуть користуватися інші, і це приносить іншим не просто задоволення, а ще й користь.
Мгм.
У квітки, на жаль, такого немає. Вона має такий ефект дуже швидкий. Ти подарував, вау, а потім вона зав'яла там буквально через тиждень.
Мне еще такая мысль пришла, что, ну, если взять в идеале, вот дерево же цветет перед тем, как принести свои плоды, правильно?
Угу.
И это как влюбленность, она потом переходит в плод какой-то. И это не что-то плохое, влюбленность, это просто то, что должно быть перед любовью.
Слухай, Христинко, ти часом перед програмою дисертацію по психології не захищала? Розумна, аж страшно.
Дійсно, згодна з тобою. Ти знаєш, в мене теж виникла така думка, поки ти говорила, що а насправді то дерево цвіте кожен рік.
Здесь очень важно понимать, что, ну, как будто бы нет такого, что либо цветок должен быть, это хорошо, или дерево, это хорошо.
От і мене, коли запитують, що важливіше, їжа чи кохання, я мовчу, тому що їм.
Влюбленность может перерасти в любовь, да?
Каждая стадия, она по-своему хороша и важна.
Чудово, ми розібралися, знайшли з тобою відмінності, але я думаю, що не до кінця ми розкрили все одно цю тему з тобою для наших глядачів та й для себе також. Тому пропоную тобі ще одне невеличке завдання.
А завдання буде нескладним. Христина та Ігор отримають аркуш, поділений навпіл. З одного боку необхідно буде написати переваги свого партнера, а з іншого – недоліки.
Починай з плюсів. За що ти в нього закохалася?
Характер ти написав першу, так?
Да.
Характер. Ну що в її характері такого особливого?
Ну, он, так сказать, не запорченный.
Не зіпсований це як?
Да.
Що вона така невередлива, да? Багато не хоче від життя дуже.
Ну, я сказал, у нее хорошие родители, они воспитали ее, чтобы она была хорошей девочкой.
Якщо не зробив цього досі, після передачі поклонися батькам Христини до землі.
Ну, как-то так.
Класно. Далі.
Ну, Игорь, он такой всегда в любой непонятной ситуации так уверенно себя ведет, спокойно, не раздражается, не нервничает.
Пропоную перевірити кишені Ігоря на наявність валер'яни лікарської. Можливо, в цьому секрет його врівноваженості.
Очень классно.
Зважений, рішучий, так, спокійний.
Да. И берет на себя ответственность всегда.
Очень милая.
Ну, це важливо для чоловіків.
У него хорошая память. Он помнит все даты, просто даже вот время там. Мы начали встречаться 19 ноября в 5 часов, 5:10 вечера. <laughs> Такой.
Словом, пам'ять не дівоча. Так і запишемо.
Тому хороша пам'ять, уважний, уважний.
Мгм.
Гарна, миле, що ще?
Трудолюбивая. Он любит по дому работать, там убирать, готовить.
Угу.
Я не очень люблю говорить, вот сделай для меня вот это вот, а вот скажу так, намек такой тонкий, вот мне это вот нравится. И он все, и начинает делать уже такое прям, ну, классно, короче, когда он замечает такое и обращает на это внимание и действует. Вот.
Угу.
І навіть не потрібно ходити із транспарантом, прозоро натякаючи на нову сукню.
Тобто він такий уважний до твоїх потреб, до твоїх забаганок, не знаю, як емпатичний, ніжний.
Мгм. Очень нежный, о, нежный.
Ой, ну прямо, слухай, прямо ідеальний виходить в тебе.
Конечно. <laughs>
Ніхто не ідеальний, допоки ви не закохаєтеся в цю людину. Також Христина до переваг свого бойфренда віднесла його вроду, мужність та почуття гумору. А Ігор назвав плюсами Христини її чистоту, вміння смачно готувати та високий зріст. А тепер трохи ускладнимо задачу і попросимо закоханих описати недоліки своєї пари.
Давай попробуємо недоліки.
Слишком самокритично напишу. Ей не всегда нравится ее внешний вид, допустим. А я считаю, что она очень красивая, и не всегда получается ее переубедить обратно.
Ага.
Игорь долго не задумывался, писать или не писать недостатки. Он достаточно смело подошел к этому вопросу. Ну, мне нравится, то есть это про какое-то доверие в отношениях, это про какую-то смелость его в отношениях заявлять об этом.
И, ну, у него просто есть шкала, по которой он говорит, вот сюда я могу на столько-то опоздать, а сюда вот на столько-то <laughs> опоздать.
Угу.
Можно долго, ну, намного опоздать, а тут вот чуть-чуть можно опоздать. Он говорит, к тебе никогда не опаздываю. Вот, это меня так напрягает, мне кажется, вот мы опаздываем, мы опаздываем, давай быстрее, идем, идем.
Я бы написал еще, может, приверженность правилам сильная.
Ага.
Ну, вопреки даже если логике, еще чему-то.
Ага, тобто вона така дуже правильна.
Да.
Мы вот видим, как для Кристины важно, чтобы Игорь так часто не нарушал какие-то правила, да, и это вызывает в ней какой-то там негатив, то для Игоря это больше как недостаток в Кристине, что она так относится к соблюдению точному всех правил. Важно, как партнеры друг с другом договорятся, чтобы было хорошо и Кристине, и Игорю в данных ситуациях.
Он так шутит иногда, вот серьезная ситуация, я начинаю переживать, он начинает шутить, да, успокойся, все нормально, а мне кажется, он несерьезно себя ведет. Он просто меня хочет как-то успокоить таким образом. Но обычно я наоборот, да, наоборот, более раздражаюсь, потому что мне кажется, что он несерьезно себя ведет.
Через жарти.
Ех, а в моєї дівчини лише один недолік. Її не існує. Тому, коли хочу, тоді й жартую.
Добре, ну що, ти впоралась, я вважаю. Звичайно. Плюсів твого Ігоря набагато більше, особливо для тебе.
Да, их просто миллион.
Я тебе вітаю, що він в тебе такий хороший.
Спасибо.
Ну, я так дивлюся, ти так впевнено закрив маркер, думаю, це вже все. Ну, як бачиш, недоліків набагато менше. Ну, там два, і те ми так з натяжкою зробили їх.
Видим, как на этапе влюбленности очень часто так сложно выделить какие-то недостатки в своем партнере. Это нормально, потому что влюбленность — это достаточно легкое состояние. Это когда мы очарованы нашим партнером, когда мы видим только все самое лучшее. Со своей стороны партнер хочет показать только лучшие свои стороны. Тут видна разница, потому что любовь — это более такое уже принципиальное состояние, более стабильное. Любовь — это уже про доверие, и в ней меньше опасности сказать про недостаток. Из какого-то своего опыта психотерапевтической практики, да, люди, которые приходят ко мне на консультацию как пара, которые уже там в браке 3-4 года, у них особо не составляет труда написать недостатки своего партнера. В принципе, на этой почве они и приходят на консультации.
Ігор та Христина теж із цим справилися, бо ж пара зі стажем 200 днів зустрічаються як-не-як.
Скажи, будь ласка, чи виникали у вас якісь вже сварки, чи якісь конфліктики невеличкі, коли ви там не могли зрозуміти один одного?
Тому що за півроку, я думаю, що, можливо, таке траплялося.
Мгм. Конечно.
Нет, ни разу.
Жодного разу не сварилися. Не було.
Было просто непонимание в некоторых моментах, а потом мы уже друг другом поделились, и все хорошо теперь.
Можна сказати, що якщо ви не сваритесь, це справжнє кохання.
Ну, я думаю, это не главный параметр любви.
Угу.
Но я не думаю, что мы будем ссориться.
Тебе це лякає?
Но если будем ссориться, ну, это будет редкость такая, потому что я и она, мы не очень конфликтные люди.
Не конфліктні. Угу.
Да.
Интересная тема сейчас поднялась, это ссоры в отношениях, конфликты в отношениях. Ну, конечно же, на этапе влюбленности всего этого может вообще и не быть, или влюбленные могут не замечать этих моментов, или осознанно закрывать на это глаза. Вот. Но это тот этап или та стадия, или та вещь, которой однозначно любая пара подойдет, потому что ссора, гнев — это, в принципе, про границы, про узнавание друг друга чуть больше. И, ну, я бы так сказала, что это важный этап, через который пара должна пройти рано или поздно. Ссоры — это неплохо, важно то, как мы это решаем, важно то, как пара через это проходит. Хуже, когда есть какая-то ситуация, которая достаточно конфликтная, и человек не может ее вынести на границу контакта, на то, чтобы это решить, а подавляет в себе. И тогда эти моменты начинают накапливаться, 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 они никуда не уходят. Вот это как энергия. И потом оно где-то может вырваться каким-то таким неожиданным фонтаном.
Істину каже пані Оксана, з емоціями слід бути обережним, адже вони через деякий час минають, а от те, що вони накоїли, лишається.
Крістін, ти зараз навчаєшся, я так розумію.
Да.
Зараз свій вільний час ти більше проводиш з друзями, рідними чи все ж таки з Ігорем?
С друзьями провожу время, но больше всего с Игорем, потому что, не знаю, у нас такой период, что мы, ну, как бы, он длится уже <laughs> все 7 месяцев, что мы хотим <laughs> узнать хорошо, очень хорошо узнать друг друга.
Я считаю, что нужно поддерживать контакт с друзьями.
Гаразд, а тепер ще одне запитання до тебе. Ти навчаєшся зараз?
Да.
Скажи, будь ласка, з того моменту, як ви почали зустрічатися, щось змінилося в твоєму навчальному процесі? Ти почав, можливо, десь запізнюватися на пари, раніше не запізнювався, щось не довчив, ну, тому що треба було з нею побачитися, десь щось забув, ну, тому що про неї мріяв.
Да, наоборот, скорее, потому что я, допустим, раньше, может быть, не так хорошо учился, она, наоборот, мне стимулирует, чтобы я учился, говорит, Старается, чтобы я всегда делал домашнее, там еще что-то.
Нічого собі! То Христина благотворно впливає на навчання Ігоря, як на мене, соната Моцарта.
Які оцінки?
Ну, троек точно нет ни у кого у нас. Так что, ну, хорошо. Там пару четверочек и все.
Не з'їхали.
Важная тоже тема поднимается и затронула сейчас. Это когда настолько поглощены друг другом влюбленные, что они прекращают видеть вообще все вокруг.
Закохані, ну прямо як страуси. Думають, що якщо вони нічого не бачать, то і їх ніхто не бачить.
И здесь начинает страдать и учеба, работа, отношения с родными, отношения с друзьями. Это может быть тоже показатель нездоровых отношений. В здоровых отношениях точно есть место для родных, для друзей. В здоровых отношениях есть время, которое мы можем проводить вместе, и есть время, которое мы можем проводить порознь. Это тоже очень важный момент, который надо учитывать.
Добре, поїхали далі. Прибираємо цю дошку, у нас останнє завдання.
В нас є табличка, яка показує різницю між різними видами кохання – пристрасним, романтичним, дружнім та справжнім. Праворуч ми бачимо фактори кохання, які можуть бути присутні або відсутні в тому чи іншому виді кохання. Чи бачить наша пара різницю між ними?
Постав, будь ласка, плюс і мінус напроти кожного виду кохання, що в ньому присутнє.
Христина виконала завдання майже без помилок і виправилася в останній момент. А от Ігор, здається, трішки заплутався. Кириле, допоможи розібратися.
Гаразд, десь так ми з тобою розставили. Давай його поставимо, щоб всі глядачі бачили і наші оператори також.
Чудово. Готово?
Мгм.
Можна поглянути?
Пожалуйста.
Дивись, що у нас виходить. Пристрасне кохання, воно насправді думає лише про те, як вдовольнити свої почуття, як задовольнити своє бажання. Справжнє кохання, ти також поставив всі плюси, і ти абсолютно правий, тому що там присутня і довіра, і потяг, і зобов'язання, і навіть там присутня романтика, дружба і пристрасть. Тобто все це є. А от те, що ти поставив романтичне кохання, всі плюсики, це просто говорить про те, що ти зараз перебуваєш в періоді романтики. Насправді в романтичному коханні може не існувати зобов'язань.
В отличие от влюбленности, когда это такое легкое состояние, но оно больше нацелено на себя. Мне хочется что-то для себя, то любовь — это более такое стабильное состояние, более принципиальное состояние, в котором я готов вкладываться в отношения с другим, когда для меня более важно то, что важно другому. Порой мы подменяем некоторые понятия. Мы находимся в романтической любви, а нам кажется, уже это настоящая любовь.
Сучасна любов – це коли особа ставить ім'я коханої людини в якості своїх паролей. А велика любов – це коли всі паролі різні. Цитати великих користувачів інтернету.
Достаточно наглядно эта табличка показывает нам о том, что вот в настоящей любви будут присутствовать все Три составляющих. Это доверие, это страсть и это обязательства.
Тому нехай я тобі бажаю, щоб твоє романтично справжнє кохання або закоханість, воно переросло у справжнє кохання, і ти дійсно був готовий брати на себе зобов'язання. І як бачиш, це справжнє кохання, воно готове віддавати, воно десь готове жертвувати і своїм часом, і своїми зусиллями, і своєю енергією, щоб іншій людині було добре, а не тільки брати від неї те, що добре нам. Дякую.
Вам спасибо.
Хочу побажати вам, вашій парі, щоб ваша закоханість давала свої квіточки на вашому дереві любові кожного року, все ваше життя. Будьте щасливі.
Спасибо.
Світланка побажала на дереві квіточок, а я побажаю діточок, як на небі зірочок. Ой, чи ще зарано таке бажати?
Ну что, друзья, любовь, влюбленность. Что скажу вам? Есть этапы, этап влюбленности, что немаловажно, это то, что останется в нашей памяти, это легкость, это разные эмоции. И есть любовь. Любовь — это что-то мудрое, то, что принципиальное, то, что вот массивное, с такими глубокими корнями. Дерево, которое дает плоды.
В целом программа мне понравилась. Мне понравилось сравнение дерева с цветком. Я думаю, это было очень уместно.
Еще до программы я знала, что я люблю его, а не влюблена, потому что, ну, уже я вижу его минусы, но я принимаю его таким, какой он есть, и я все равно счастлива с ним, так что вот.
Друзья, а если вдруг вы сейчас стоите перед вопросом, что вам делать дальше, на какой стадии вы находитесь, любви или влюбленности, или ваша влюбленность перерастает в любовь, пора ли вам уже вступать в брак, или вы вообще торопитесь, или наоборот тянете, есть очень хорошая возможность пройти добрачное консультирование с компетентными специалистами. Если такое желание у вас возникло, то позвоните нам. Номер телефона вы видите на своем экране.
Друзі, в Біблії Бог показав, що таке справжнє кохання. Любов довготерпить, любов милосердна, не заздрить, не величається і не гордиться.
Не поводиться непристойно, не шукає власного, не спалахує гнівом і не задумує лихого.
Не радіє з несправедливості, а радіє з істини.
Усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється і все перетерпить.
Любов ніколи не минає.
Бажаємо вам такої справжньої вічної любові від Бога.
Амінь.